Кожного дня наша Україна здригається від болю. Кожного дня наша ненька вмивається слізьми, бо повертаються на щиті до рідної домівки наші захисники, наші відважні воїни. Ми маємо пам'ятати тих, хто віддав своє життя за нас, за тебе і за мене.
А ти на небо зовсім рано полетів, в обійми Бога, що прийняв тебе до себе. Розлуки з рідними ти не чекав і не хотів, залишив біль і смуток, що без тебе. Кричала мама: повернись, не покидай! До твого серця щільно притулила вухо, все повторяла: сину, не вмирай. Замовк весь світ, довкола стало глухо. Її слова врізалися в серця, і люди умивалися сльозами. Не поведе тебе вже до вінця. Спинився рід, і скінчилось все для мами. Лиш день і ніч, і зболена душа, і чорна хустка, що закрила сонце й небо. Тобі написано посмертного вірша, але тобі вже там цього всього не треба. Тепер ти ангел, і до неї прилітай, обнявши крилами нечутно, ледь торкнувшись, ти маму в ніч холодну зігрівай, щоби відчула, що ти поряд, посміхнувшись, бо в сиротини тут опори більш нема. Ти був єдиною надією на старість.
Роман Бірюков.
Сергій Власюк.
Олександр Герасимчук.
Ігор Гаврилюк.
Максим Білецький.
Сергій Бугайчук.
Сергій Байдовський. Олександр Пищало.
Микола Бойчук.
Петро Мороз. Артемій Голодюк. Віктор Братчук.